Написано, блядь, на папірчику.
Ну тут було дуже засрано, блін.
Є на це, сука, причина. Хоч би оранжеве було.
Міста дуже сильно не дозволяють цим всім займатися.
Ну, це не хочеться навіть це пояснювати. Всім привіт! Мене звати Денис, співвласник тракової компанії Load N Go, в якій зараз на даний момент їздить в районі 150 водіїв. І на цьому каналі ми вам розказуємо про бізнес, про те, як ми його ведемо, з якими проблемами ми зіштовхуємося на повсякденному шляху, на кожен день, що у нас відбувається, ми потрошки розказуємо. Ось ми, наприклад, купили шап, зараз ми говоримо про нього, тому що відбувається там ремонт, ми все встановлюємо, хочемо зробити так, щоб наші водії більше не стояли в чергах і просто нормально працювали. Великий день у нас сьогодні. Що ми робимо? Купляємо шапу. Є!
Дивитися, щоб там все було так, як ми це бачили, коли ми хотіли це купити, щоб нас десь не наїб.
Прикинь, ми приїжджаємо, а там шапа згоріла, знаєш. <laughs>
Або взагалі суто там сусіди вже там заселилися, і типу ми не можемо їх виселити.
Ні, то би було дуже печально.
Давай, знаєш, що розкажемо, які ми бачили, а потім ще фотки різних тих всіх. Бо десь всяку херню знімали.
Блін, що ми бачили?
Почнемо з фіолетової школи, яка, напевно, мені саме більше запам'ятала.
То була найприкольніша, напевно, можливість.
Можливість, яка би могла бути, да.
Але то, блін, там дофіга треба було бабок. Воно коштувало майже 3 мільйони.
Далі була в нас оця жопа Вест Чикаго. Багато було парковочних місць, таке велике. Як на шапу було окей, але місто херове, не дозволяє всякі перміти давати.
Пам'ятаєш ще ту шапу в Саус Холланді, чи де вона була? Така, типу, теж досить офігенна шапа.
Да, було.
Вона мені, може, навіть найбільше би сподобалась.
Але там могли застрелити десь.
Там могли застрелити. <laughs> Ти ніколи не знав би, чи ти будеш їхати додому.
Чи той механік виїде завтра на роботу вже, чи не приїде, якого тут найняли.
<laughs> Ми знайшли ідеальний варіант для теперішнього розміру нашої компанії. Ми виростемо з цієї шапи буквально за півроку, але it's okay. О, диви, лишили нам контейнер.
О, бач, я казав, що лишить, блядь.
Оу, є. Коротше, да, тут, коротше, не можна нічого важке ставити, тому що тут є септик і провалишся прямо в гімно.
Так, головне не провалитися, бля, в цей септик.
Ні, але дивись, тут можна реально якийсь типу барбекю робити, ще якусь фігню.
Ну да, головне, щоб не воняло.
Ну якщо
Тут засадимо туями гарно.
туя ми зробимо тут бесідку.
<laughs>
<laughs> Я не думав, що вони це все так класно розчистять, якщо чесно.
Ну тут було дуже засрано, блін. На outside місця для траків нема. Це великий мінус, що в нас немає місця сильно для траків. Пару траків тут поставимо і все. Всередині велике, то побачимо.
Типа, прикольно, що там є, бачите? Отам далеко, там, напевно, будемо.
Там є трейлера якісь, то не можна там паркувати, але ми, напевно, будемо.
Ми, напевно, будемо, да.
Саме класно, що тут вже є перміти, які було нереально дістати в якихось інших шапах, які ми хотіли купити. Міста дуже сильно не дозволяють цим всім займатися.
З semi-трейлером, траками, тою всією херньою. Тут вже було готовий бізнес. З тим у нас великий-великий плюс, щось інше.
Прикольно, що ще тут прикольно? Що тут недалеко є truck stop чик маленький. Якщо що, водій може завжди почекати на truck stop і і під'їхати до нас.
До хайвею недалеко, 50-й хайвей, 55-й хайвей,
55-й. Хто такий Вадим? Це наш ріелтор, який допоміг нам знайти ось цю шапу, який допомагав нам повністю від початку до кінця. Ми ще навіть в шап не заїхали, от механік доїжджає.
який їдуть. Познімай, знімай. <laughs>
Я думаю, що цей перших 4 тижні тато в ноль буде працювати, але він вже привик.
За free. <laughs> Імунітет є, да?
<laughs> Тато вже привик працювати в ноль. <laughs> Це не перша компанія, яка йому не платить.
Якщо хочете отримати роль головного механіка,
То місяць.
<laughs> Добрий день.
перші 4 тижні працюйте до дякую.
<laughs>
Як справа?
Пішли. Ми вже тут трохи обійшли. Нічого доброго, лишили там якийсь контейнер маленький.
Хай, хто захоче?
Блін, маєте кондюк, вже все є.
Ти тихо, ти ще не купив. Треба нове світло якесь нормальне.
Да, світло. Коротше, мені здається, що є такі світла, типу, що вони просто приходять, щоб і міняють безплатно. Там багато всього є, і тут багато всього є. Зараз ще подивись.
Та це просто таке саме, де траки будуть ремонтуватися, трейлера великі.
Дивись, лишили нам ці шланги.
Але вони якісь порвані, я бачу вже, я вже подивився.
Ну окей. Але дивись, ця вся система.
Система є.
Блін, капець вони це все розібрали, да?
Добре, тепер так виглядає, що в натурі то могли забрати. Тут, а пам'ятаєш, такий срач був, блін?
Да,
Ми ще фотки потім покажемо, як тут було.
тут капець вони все позабрали. О!
Знаєш, скільки машинка коштує, щоб підлогу мити?
Дофіга.
60 тисяч.
Опа. Коротше, відкрили, бачите, але тут поставили отакий от стовп, що не можна виїжджати спеціально, бо тому що там септик.
Бо там септик.
Тут реально може заїхати truck-трейлер, типу разом і ззаді ще трачок. Типу, тобто отак, дві лінії цього.
Тако, напевно, можна трак. Ну.
І тут можна ще два трака поставити.
Да.
Небагато місця буде, але можна. Ну, є світло?
Та я от тут не світло, то, напевно, там треба дьорнути. О, зайти треба.
Ні, це автоматично. О, прикольно.
Та.
Ну, такі якісь зелене зробили, хоч би оранжеве було.
Я би то все біле зробив, напевно.
Та точно, ні, сіре. Треба.
Ну, Нікіта казав біле, сіре, яке, щоб світло було.
Да, треба, щоб світле було. Ну, якесь таке, блядь, темне все. Тут, до речі, колеса стояли, щоб вони, типу, багато місця тут не займали собі.
Все, заходимо далі. Розпаковочка <laughs> нової шапи. О, ну, тут буде parts room, тут буде запчастини, всякі болтики, все буде тут.
Тут, да. Болтики, шмолтики. Ну, воно навіть більше, ніж треба, але хай буде. Тут можна і колеса, напевно, тримати, але вони будуть воняти, ні?
А чо, нормально, хай буде.
О, навіть масло трохи нам лише.
То, напевно, якась.
Так.
Щось таке. Серверне.
Вони тут 15 років були і, напевно, ніколи ремонт не робили. Так, ну ви.
О, ми хочемо тут зробити душ для наших водіїв. Ми потім покажемо, що тут ще можна зробити.
А тут туалет ще є, бачила? Тут ще одна кімната є.
Теж заходь.
Офіс. Ідемо далі. Офіс. О. Може і тут зробити лаунж.
Навіть половину отако переділити, це тут.
Я думаю, що треба зараз зробити, то, напевно, купити, потім, напевно, перемалювати.
Купити шапу цю. <laughs>
Багато всього треба купити в шапу, Софа. Будеш трохи нам гроші зичити? Багато всього. Дуже багато запчастин. Все.
Чи ж я щось не уявляю, чи ця шапа коли-небудь буде чистою. <laughs>
Коли помиєш, тоді так.
Якщо маркет буде класний, то так.
Ні, мені здається, що то шапа чиста не буває. Ми як не мали що робити, ми шапу прибирали колись. Реально. Типа, не було що робити, казали, ти замітай, іди мий шланги, іди то роби, то роби.
Скільки ти так час відпрацював?
Відпускати. 2 роки.
Тому й досвіду немає.
<laughs> 2 роки. Я зато знаю, як шланг помити. Ти знаєш, як шланг помити?
Ні.
<laughs> А я знаю.
Ну що, ми будемо шукати нашу майбутню шапу, яку ми зараз йдемо підписувати документи. Ну, всі, хто мають працювати в шапі, такі як shop-менеджер, parts, працівник, як це, parts boy.
Parts boy. <laughs>
Parts boy, <laughs> таких людей всіх ми будемо шукати в шапу не зразу, поступово, потрошки, тому що нам ринок не дозволяє зараз інвестувати зразу мільйонів доларів, але ми будемо потрошки-потрошки сетапитися і додати працівників сюди в шапу.
Потихеньку.
Знаходимося ми в Ромовіль, Іллінойс. 10 хвилин від нашого офісу, який є в Болінбрук, Іллінойс, тому дуже класна локація. Хто десь живе в цій ерії, трафіку ніколи нема, дуже класно добиратись.
Якщо ти шукаєш роботу і в тебе є якийсь мінімальний досвід, аплайся сюди, і ми з тобою зв'яжемося.
Коротше, блін, нарешті закінчилась та вся двіжуха з покупкою нашої шапи. Ну, покажи цю папку документів.
Де воно є?
І ключик, і ключик.
Все є.
Ключ, а, чекай,
А де ключ?
Папка є, документи.
в мене в машині.
А, давай ключ. <laughs> Давай ключ, бо завтра будеш разом з нами в офіс їхати.
Ключ не получили, але зараз получимо.
Як то кажуть, як туалет забитий, такий був і продавець <laughs> з агентом.
Да.
Дивись.
Маємо ключі.
Є?
Один ключик.
Хоч би трошки чистіший був.
Давай мені.
Другий.
Буде тепер багато контенту про нашу шапу, про механіків, не тільки водіїв, не тільки офісний staff.
Будемо розказувати, як ми пройобуємося в шапі. <laughs>
Да, було завжди бачини в компанії, тепер ну, в офісній, а тепер буде ще й в шапі, тому що буде важко, все дуже багато нового для нас, але треба рухатися
Так.
Нова сторінка.
далі. Так.
Дивіться, знаєте, скільки нам хламу треба буде скупити, ви собі не уявляєте.
Ой, зараз ми то все будемо купляти і будемо вам показувати.
Це буде.
Купили з татом пушку, ракету, машину. А ну дивіться, мощь. Машина мощь. Лиш би їхала довго і все би з нею було добре. Ну, надіюся, що все вийде. І ми доїдемо до шапи, бо вже буде де ремонтувати. Є машина, і є вже чим привезти, щось відвезти, тому вже добре. Ну, трохи поржавіли, ну нічого. Приїхали ми з татом в Currency Exchange. Зразу підібрали плейти. Зайняло рівно 13 хвилин, щоб зробити плейти. Так що це є дуже проста процедура. Зайшов, дав всі документи, title, все, що там запитали, proof of address і зареєстрував машину. Уже всі траки заповнені, слава Богу, вже формується черга водіїв, які приходять до нас в компанію. Це дуже сильно радує. Ми ростемо, набираємо обороти. Останні тижні б'ємо рекорди по гросу, по-перше, і по кількості траків на дорозі. Тобто ріст іде, це дуже-дуже сильно радує. В шапі ми вже були, напевно, разів 300 після того, як ми її купили. Ми її купили ось буквально 7 квітня. Ми вже потенційно засетапили все найнеобхідніше, що повинно бути в шапі. Почали ми з ремонту. Вже найняли людей, які будуть робити ремонт в шапі. Хочемо зробити там, щоб водій, коли приїхав, він міг собі піти наверх, на другий поверх, там два поверха буде, просто собі сісти, віддихнути. Поставимо там якийсь телевізор, каву, можливо, якийсь там мінімальний, не знаю, якусь там мікрохвильовку, щоб водіям було зручно. І вони, в принципі, могли собі відпочити, коли їхній трачок буде ремонтуватися. Хочемо там додати душ. Я вам зараз теж зайду в шап, покажу вам, де ми хочемо додати той душ. Коротше, хочемо зробити комфортні умови, як мінімум, для водіїв, які приходять і працюють з нами. Ми вже проробили дуже багато роботи. Як мінімум, ми сьогодні виберемо масло, яке ми будемо постачати. Це теж ще той прикол, якщо чесно. Тут у нас буде масло. Майже домовилися за ціну. <laughs> З понеділка, вівторка воно має приїхати. Світла. Щойно був чувак, який поміняє нам повністю всі світла, тому що це недостатньо для того, щоб в шапі можна було нормально працювати. Як воно працює? Приходить дядько, він дивиться це все, висилає тобі estimate, наприклад, скаже: воно коштує поміняти всі світла 10 тисяч доларів, так? Ми міняємо це все, потім ми висилаємо це все на Comet, і вони повинні нам прислати такий rebate. Коротше, назад віддають вам гроші в районі 75% за те, що ви зараз будете зберігати енергію і так далі. Тобто всі світла поміняють з 75% скидкою.
Тут ми ще лупнемо для механіків світла, щоб воно у бік світило. Тут також тато каже, що то дуже допоміжне. Можливо, тут ще дамо світла також. Потім з понеділка прийдуть маляри, штукатури. <laughs> Коротше, перемалюють повністю оце все, перемалюють повністю ось тут все, всередині все. Зробимо так якийсь презентабельний вигляд того всього. Тут ми поставимо компресор, підключимо тут всі оці труби, повітряні труби. Тут поставимо такий ролер, щоб шланг підтягнув, до інструмента підключив, колесо відкрутив. Тип, тут поставимо, там поставимо, там поставимо. Кинемо звідси одну повітряну трубу, і звідси також механік зможе підключитися до повітряного шлангу і почати щось ремонтувати. Купили ось вен, і дивіться, що відбувається. Вже треба нові запчастини, вже check engine засвітився. Коротше, тато вже має що робити з цим веном. Поки траків нема, ремонтуємо вен. Зараз у нас іде заміна водіїв, які не виконують компанійський стандарт, компанійський план. Чому це відбувається? Ну, дуже все просто. Ми запрошуємо водія на роботу, він нам дзвонить, каже: я готовий їхати, я готовий працювати. Ми йому розказуємо всі умови. У нас є скрипт. Написано на папірчику, що ми розказуємо водію. От пише там, що ми платимо стільки-то центів, ми їздимо по таких-то дорогах. Ми водія питаємо, тобі це підходить? Він каже, да, підходить. Тільки проходить, сука, 2 тижні, він уже каже, ви мені такого не казали, ми з таким не працювали. Тоді ми починаємо робити що? Тоді ми висилаємо йому запис розмови, коли ми йому розказували всі оці деталі. І тоді водій починає розуміти, що він був неправий, і його его занадто велике, він не може сприйняти це, він вже такий каже, ну, тоді то мені не ви казали, а хтось інший казав. І починаються, типу, вже такі настроєно погані думки проти компанії, типу, ми вже всіх обманюємо, ми вже неправду говоримо, хтось йому щось там розказав, а винить він нас всьому. Після того, як вони погодилися на наші умови праці, вони починають їх змінювати. І коли людина починає змінювати ось ці умови праці, компанії стає невигідно працювати з цією людиною. От, блядь, невигідно. Якщо у нас прописано, що, наприклад, людина повинна працювати, блядь, 3 тижні і тиждень вдома, значить є на це причина, чому ми вирішили ось так. Ми порахували, ми вже знаємо і все. І ми розуміємо, чому воно повинно бути так. Ні, водій каже, все, я хочу кожен тиждень бути вдома і так далі. І ось після таких речей відбувається, <clears throat> наприклад, заміна водія. Найпоширеніша штука, чому ми заміняємо водіїв, це зачасто заїжджають додому. Як би це жорстко не звучало, але якщо у нас є домовленість, ти заїжджаєш на 2 дня після 2 тижнів або там на тиждень після 3 тижнів, значить така домовленість повинна працювати. Не може бути, що ти заїжджаєш кожного тижня, і не може бути, що ти заїжджаєш на 4 дня, а не на 2 дня. Ми все прорахували. Ми от розуміємо, чому водій повинен бути іменно стільки-то часу вдома, щоб трак був в плюсі. Якщо водій порушує ті правила, трак або працює в ноль, або в мінус. Ніхто це, звичайно, що не розуміє. Водії думають, о, компанія велика, що вони там розказують. Понятно, що вони гроші заробляють, чи й до грошей заробляють. Ну, а насправді воно не так. Інколи бувають важкі моменти, інколи компанії не заробляють. І ну, це не хочеться навіть це пояснювати. Якщо хтось це не розуміє, він це послухає, він все одно це не сприйме. Тому що це буде типу, бреше, блядь, на що він це розказує. Тут у нас, напевно, буде переодягалка для механіків. Тату, нормально би тут було, ні? Тут добудуємо якусь таку мінімальну стінку, двері. Коротше, бо да, тут їм треба десь передягатися, там якусь шафку поставимо. Тобто така маленька роздягальня буде. Тут також все перемалюється повністю і все. І тут зробиться так презентабельно, гарно, щоб виглядало. Міняємо це все, цю стіну, напевно, зносимо і добудовуємо тут душ. Тобто водій приїде собі нормально, захоче помитися, будь ласка, помився, трачок поремонтувався. І коли він помився, йому треба буде десь чекати, то ми підемо і наверх, і будемо тут чекати. Так, тут у нас поки що нічого не буде, але потенційно добудуємо тут стіну, зробимо такий, типу, міні-офіс, ну, коротше, щось придумаємо тут. А тут у нас буде driver lounge. Тобто водії будуть собі приходити, тут теж поміняються всі кольори, стеля, все тут зробиться гарно, культурно. І водій собі прийде сюди, тут сяде на диванчик. Ось такий у нас план на те, що ми будемо робити наступного тижня. Тому будемо цей весь прогрес знімати, показувати. А поки що все в процесі, і капець, як воно довго йде, тому що ти дзвониш, хочеш швидко все вирішити. Люди не встигають за тобою. Кажуть, ми приїдемо через 2 дня, через 3 дня. І, коротше, весь цей тиждень у нас по 10 <laughs> зустрічей в день для того, щоб вирішувати, що взяти, що купити, що поставити. Підлога. От дивіться, якщо й дивиться якийсь механік, от вам окей з такою підлогою, чи ви би хотіли тут епоксі? От якщо ви вибираєте шап, так? Ви дивитесь, яка в шапі підлога, чи вам повністю пофіг на це? Тому що у нас дебати, і ми не до кінця знаємо, чи будемо ми тут робити епоксі, чи ні. Якщо будемо, то, напевно, своїми силами, щоб зекономити трохи грошей, бо дуже дорого це все коштує. Підкажіть нам, що ви думаєте на рахунок цього. Тато каже, що підлога ідеальна. Ну, не знаю, не знаю. Показую вам прогрес, що сталося за вихідні. Вже це все. Тут щось почали робити.
Теж вже почали, коротше, щось робити. Коротше, красота. Скоро буде шапа готова. Так, ідемо, зробимо вам обзорчик того, що було зроблено, який прогрес у нас тут є. Так, перше, що хочу показати, це компресор. Виглядає він маленький, але повинен бути мощний і дуже потужний. Подивимося. <laughs> Подивимося, якщо ні, то докупимо ще один балон на 120 галонів і все буде good. Встановили його вже все, просто треба підключити його ще до ось цих ліній, і він може вже починати працювати. Вже тато встановив тут цих дві катушки, ми помалювали також оці стовпчики такі в жовтий колір. Тут буде дві катушки, тут буде дві катушки. І ось там по одній. Раз, два. От бачите, стоїть. Так, ідемо всередину, подивимося. О, все, робочий комп вже є. Це взагалі-то сірий колір якийсь мав би бути, але вже що є, то є. Гарний вигляд цього всього. Так. Тут відбили кусок цього, я не знаю, навіщо воно там було. О, вже тут. Ще навіть не почали, вже тут замащено. Driver lounge. О, вау, ти що? Дивіться, нові світла, гарно все, культурно. Все, отак воно буде, тут прохладно, тут є кондиціонери, тут є все. Мали ще це в чорний помалювати, да? Підлогу. Хай малюють. Ідемо далі. А це буде наш офіс. Ось так воно буде виглядати. Заходити в ці двері. Ну, але в загальному все, вже має вигляд ця шапа, ні, тат? Ось так воно виглядає, культурненько, гарно. Ой, тепер, коротше, треба тільки траки заганяти і починати працювати. 3 тижні нам це зайняло практично. Ну, ще цей мусор треба вивезти. Але це ми вивеземо без проблем. Добре, що, їдемо, тату, похавати? Погнали.